До пам'ятника матері у Парку Слави в Тернополі, аби вшанувати пам'ять полеглих в Другій світовій війні, прийшли представники влади міста та області. Священики відправили панахиду за загиблими. Присутні без зайвих промов поклали квіти до підніжжя меморіалу. Обійшлося без конфліктів, без партійних символік, без червоних прапорів та георгіївських стрічок. Учасники акції в знак скорботи отримали наліпки із стилізованим зображенням червоного маку, розробку харківського дизайнера Сергія Мішакіна. Кажуть, саме цей знак нині використовують в усій Україні. Історія ж символізму саме квітки червоного маку, запевняють, є європейською.
Коли закінчувалася Перша світова війна, на полях бельгійської Фландрії були великі кровопролитні бої, і дуже багато загиблих були поховані на полі. І коли прийшов рік, на друге літо, там дуже буйно зацвіли маки. І після цього у Європі застосовується квітка маку як символ примирення, символ пам'яті.
Вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні саме восьмого травня у Тернополі провели вже третій рік поспіль.
Завжди восьмого травня сюди приходять тернополяни для того, щоб вшанувати всіх жертв, всіх невинно убієнних під час Другої світової війни, не розділяючи при цьому нікого, віддати пам'ять, вічну пам'ять всім тим, хто загинули. Завтра, дев'ятого травня, будуть також люди, які прийдуть сюди, щоб покласти квіти до вічного вогню, щоб вшанувати і цей монумент. І я думаю, що це ті, ці два свята, ці два дні, які раніше були святковими, а сьогодні вони є траурними, тому що ми шануємо пам'ять загиблих, повинні об'єднати зараз тернополяни, показати, показати нашу єдність на всю Україну.
У нас однаково болить і знищений більшовиками вивезені антонівці на Шумщині, і спалені нацистами Молотків і Осників. Тобто це однаковий біль нашої, і там були українці, там були українці. Отака наша позиція. І думаю, що день восьмого травня має стати днем національного примирення. Тобто ми мусимо примиритися, верніше, це ми вже покоління, яке має примиритися і поставити крапку на це, хто за кого воював. Тому що примирення – це є шлях до побудови України.
Ці дні – це є дні молитви, дні вшанування, дні примирення. І ми дуже хочемо, щоб саме таким чином ми ставилися до подій Другої світової війни і розуміли, що той обов'язок, який є в кожного громадянина, в тих людей, які тоді віддавали життя за свою землю, ми зараз так само, як їхні нащадки, повинні розуміти свій обов'язок, захищати свою землю заради майбутнього тих поколінь, які мають прийти на наше місце.